Шановні глядачі, я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі. Підпишіться, будь ласка, і підтримайте мене, щоб я міг приділяти вам більше уваги і нарешті почати читати історії самостійно.
Орися тихо гладила Остапа по голові. «Не плач, він заснув, не плач». Син підняв на неї заплакані очі. «А чому ми з ним живемо, мам? Давай поїдемо, далеко, щоб він нас не знайшов». «Так як же ми жити будемо? Нас же ніхто не буде бити, ніхто не буде сварити, значить, будемо добре жити». Остап тихо схлипнув, а в душі Орисі піднялася хвиля відчаю. Що ж вона робить? Гаразд, сама терпить таке ставлення і побої від чоловіка, але син тут до чого? Він не винен, що йому дісталися такі батьки. Вона повернулася до Остапа. Ось що, давай-но дуже тихо і швидко збирай свої речі, тільки ті, з якими не зможеш розлучитися, і чекай мене. Остап миттю витер очі. «Мамочко, ми підемо від нього, ми поїдемо». Орися тихо вийшла з кімнати сина. На весь будинок лунав богатирський храп. Вона дуже добре знала чоловіка. Тепер він прокинеться тільки до завтрашнього обіду. А за цей час можна поїхати дуже далеко. Тим більше зараз він спокійний і задоволений. Максим був монстром. Шкода, звісно, що Орися зрозуміла це не одразу. Ні, якби вона придивилася, якби проаналізувала його поведінку до народження Остапа, напевно, зрозуміла б щось. Але вона була молоденькою, закоханою дівчиною, яка нічого не помічала. Коли народився Остап і Максим зрозумів, що тепер Орися нікуди не дінеться, став потроху показувати своє справжнє обличчя. Він випивав не дуже часто, раз на тиждень, іноді раз на 2 тижні, завжди тільки один день. Але цього дня, цього одного разу, їм вистачало надовго. Коли чоловік випивав, то ставав абсолютно іншою людиною. Весь бруд, вся жорстокість і все те погане, що в ньому було, перло з нього безупинно. Він згадував якісь неіснуючі гріхи Орисі і вчив її. Вчив так, що залишалися синці. Потім, коли Остап почав щось розуміти і став плакати, коли ображали маму, батько став вчити його. Вони жили в страху, знали, що якщо навіть щось спробують розповісти, ніхто ніколи не повірить їм. Для всіх Орися була неробою, що сидить на шиї у чоловіка, який працював, розвивав свій бізнес і годував їх, одягав, взував. І все гідно, хоч як би важко йому не було.
Орися всі ці слова вислуховувала від чоловіка, коли він вчив її розуму-розуму, і вірила, тому що дуже добре його знала. Вона тихенько прокралася до його кабінету, набрала пароль на сейфі, тихо відчинила, взяла свої документи і документи сина. Подумала, взяла трохи грошей. Все-таки, колись чоловік продав її квартиру, що дісталася їй від держави, аби потім купити цей будинок. Вона й гадки не мала, куди вони поїдуть. У неї зовсім не залишилося друзів, тому що спілкуватися з ними їй було теж заборонено. Хоч як вона намагалася взяти тільки найнеобхідніше, але набралося дві величезні сумки. Вони не зможуть пересуватися, не привертаючи уваги. І тут Орися посміхнулася. У неї є машина. Так, вона користується нею раз на рік. І зовсім вона старенька, але ж на ходу. А що старенька, то навіть краще, менше уваги привертатиме. Тільки треба намагатися їхати такими дорогами, де камер немає. Адже головні траси буквально обвішані ними. Синку, ти готовий? Остап дивився на неї злякано. Для своїх 6 років у нього був занадто дорослий погляд. Мамочко, я дуже хочу взяти ведмедика. Розумію, що він великий, але це ж друг. Гаразд, бери, ходімо. Орися підхопила сумки. В одній були її речі, в іншій – Остапа. Біля дверей вона обернулася. Насилу придушила бажання кинути палаючий сірник, просто зітхнула і вийшла. Остап, коли зрозумів, що вони поїдуть машиною, злякано сказав: «Тато ж сваритися буде». «Та нехай свариться, а ми далеко поїдемо. Це моя машина, а він нехай на своїй катається». Вони повільно, щоб не газувати, рушили з двору. Секунду подумавши, Орися повернула наліво. «Мам, а куди поїдемо?» «Поки не знаю, Остапчику. Зараз зарулимо на заправку, візьмемо повний бак і поїдемо, куди вистачить пального. Ну а там почнемо нове життя, і тато нас не знайде». «Ну, якщо і знайде, то точно не скоро. А до того часу ти вже станеш сильним, великим і зможеш нас захистити». Остап спокійно зітхнув. Поки Орися заправляла машину, він влаштував собі гніздо на задньому сидінні, потім обійняв ведмедика і задрімав. Орися їхала вже четверту годину. Позаду було багато кілометрів. Навряд чи Максим настільки заморочиться, щоб шукати їх так далеко. Скоріше за все, знайде собі якусь іншу дурненьку, йому це не складе труднощів. Він же дуже гарний, а вже пил в очі пускає так, що будь-який фокусник йому позаздрить.
Вона помітила польову дорогу, яка вела в красиві ліси й поля, і рішуче звернула туди. Швидше за все, там, напевно, якісь села й містечка, а там, напевно, можна винайняти хатинку або кімнату. Потім вона знайде роботу. Є варіант, що в селі всякі офіційні влаштування не потрібні. Ну або все не так складно, як у місті. І тоді у них буде ще час, якщо Максим все-таки надумає їх шукати. Вона ще кілька разів звертала, заплутуючи сліди, хоча зараз уже була впевнена, що не тільки Максим їх не знайде, а й самі вони не виберуться, тому що зворотної дороги Орися не знала точно. Шлях ставав дедалі вужчим. Хотілося вже розвернутися, але ніяк не траплялося підходяще місце. Навколо стіною стояв ліс. Машина раптом почала чхати. Вони якраз викотилися на велику галявину, і машина заглухла. Над лісом сходило сонце, а Орися раз по раз повертала ключ у замку. Але машина, ще трохи попирхавши, остаточно здохла. От халепа. «Мам, щось трапилося?» Орися готова була собі язика відкусити, але не могла промовчати. Потім зітхнула. І що? Остап все одно прокинувся б, і нічого б приховати не вийшло. Ми, здається, зламалися. Остап швидко переповз до неї вперед. «Здорово, можна влаштувати пікнік у лісі, мам, а в нас є із собою їжа». Орися посміхнулася. Є. Вони нарізали ковбаси з хлібом і запили все це водичкою. Ну що, ходімо подивимося, де ми? Вони піднялися на гірку в самий центр галявини і звідти побачили будинок. «Ой, мам, дивися, хатинка з казки!» Так, точно як із казки. До хатинки було пристойно. І те, що їй здалося галявиною, далі під горою переходило у великі поля. І десь там знову починався ліс, і вже там стояв самотній будиночок. Гаразд, ходімо по речі й до того будинку, може там підкажуть когось, хто може відремонтувати машину. Ходімо. Вони страшенно втомилися, хоч і зупинялися відпочивати кілька разів. Висока трава плутала ноги, до того ж була мокрою. Загалом дісталися до хати тільки до обіду, брудні, голодні. А будинок був обнесений високим парканом, але ворота відкриті. Ну чого зупинилася? Зовсім хлопчину замучила. Заходьте. Орися здригнулася. Збоку, в затінку, стояла жінка чи то бабуся, не можна було зрозуміти, бо чорна хустка, якою вона була закутана, приховувала половину обличчя. «Доброго дня!» Орисю, заходьте до хати, хлопець зовсім втомився. Остап і справді втомився, так, що мав лише одне бажання – впасти й заснути. У хаті все було саме так, як вони й уявляли. Єдиною сучасною річчю був електричний чайник. Він взагалі не вписувався в інтер'єр. Орися ще подумала: цікаво, а звідки в лісі електрика?
Бабуся швидко накривала на стіл. «Що ж ви пішли так по траві? Там ліворуч дорога добра». Не помітили. Ех, не дивно. Жінка зняла хустку і виявилася літньою, але не старенькою. Після їжі Остап притиснувся до мами. «Ти чого, синочку?» «Голова болить». Орися поклала руку йому на чоло. «Та ти ж кип'яток». Жінка зітхнула. «Так, зараз чаю вам зробимо лікувального. Та в мене таблетки є. Не треба дитину всякою хімією годувати». І за 10 хвилин Остап, укладений на ліжко і закутаний ковдрою, пив чай. Йому ставало краще, Орися це бачила. Бабуся гладила його по голові і щось шепотіла. «Страху в твоєму синові багато». «Ну так, страху в нас вистачає. Ви не прихистите нас, поки я знайду когось, хто нам машину полагодить». Жінка якось дивно на неї глянула і знову повернулася до Остапа. Він ніби заплющив очі, ніби хотів заснути, але все крутився, стогнав. Тоді бабуся поклала йому на чоло руку й тихенько заспівала. Орися не здригнулася, застигла. Цю пісеньку вона чула лише один раз, але ніколи в житті її не забуде. Колись Максим, коли добряче перебрав, почав розповідати про свою матір. Вона, розумієш, кинула мене. Далі йшли суцільні нецензурні слова. А прикидалася такою, ще й колискову мені, малому, співала. І він навіть наспівав їй цю пісню. Орися ніколи її не чула, але запам'ятала на все життя. Бо після того, як Максим вигукнув, що всі жінки на світі погані, він побив її особливо жорстоко. Остап заснув, Орися не ворушилася. «Ти чого, як заморожена? Все добре з сином буде. Підніметься і не згадає, що погано було». «Це пісня, колискова. Що? Вибачте, у вас є син?» Бабуся спохмурніла. «Був колись, та давно вже немає. Він помер для мене». «Його Максим звуть?» Жінка здригнулася, подивилася на Остапа, на Орисю. «Господи, а я ж думаю, кого він мені так нагадує? Ти чого сюди приїхала?» Жінка встала і зло подивилася на Орисю. «Він забрав у мене все – чоловіка, гроші, життя. Що вам іще потрібно?» Ми втекли від нього, просто їхали, куди очі бачать, аби він нас не знайшов. Але якщо вам неприємно бути поруч, то ми підемо. Жінка стомлено опустилася.
Я так сподівалася, що ніколи не почую про нього. Він же монстр. І так, він був нам нерідним сином. Ми з чоловіком усиновили його, коли зрозуміли, що дідок у нас не буде. Максим маленьким, хорошим хлопчиком був. Він убив батька випадково, але це його розсмішило. Він знущався наді мною. Я прокляла його, сказала, що більше він ніколи не зустрічався на моєму шляху, інакше він сам здохне. І він повірив. Так, бачиш, я, як би тобі пояснити? Я лікую людей руками, травами, словами, але можу і покалічити. Він хотів, щоб я робила це за його вказівкою і за великі гроші. Орися закрила обличчя руками. Жінка лагідно сказала: «Не бійся, він не шукатиме вас. Він боягуз і кривдить лише тих, хто не може дати йому відсіч. Якби ти хоч раз врізала йому пательнею, він би більше ніколи не зачепив тебе». Минув тиждень. Остап називав бабусю бабусею і просто ходив за нею слідом. Він захоплювався всім, що вона робила або що показувала йому. Орися ж займалася домом, городом і так далі. Бабуся іноді казала: «Орисю, та відпочинь ти, мені аж соромно, всю роботу по дому в мене відібрала». Орися лише сміялася, а мені в радість. Бабуся сказала їй, що неподалік, якщо йти через місток, буде велике село. І щойно Орися отямниться, треба буде сходити, записати Остапа до школи, і там можна дізнатися про роботу. А якось під вечір у дворі з'явився молодий чоловік. «Привіт, тьотю!» «О, Колю, давно на тебе чекаю». «Ай, умієте ви, тьотю, чоловіче самолюбство потішити. Ну і навіщо я вам знадобився?» «А ти, Колю, вмієш на похвали напроситися? Ну знаєш же, що мені тут без тебе ніяк. Машинку подивитися треба. Ось у Орисі зламалася». Микола здивовано подивився на Орисю. Хотів, мабуть, запитати, хто й звідки, але запитав інше. «І де ж ваша машина, пані?» Орися посміхнулася. «Там, на тому боці поля». Машину до хати Микола пригнав за 2 дні. Ох уже ці жінки! Орися знітилася, а бабуся хитро. Остап, як завжди, був у захваті, бо за 2 дні дядько Коля зробив йому справжнього повітряного змія, притягнув звідкись велосипед і ще пообіцяв навчити ловити рибу. До бабусі час від часу приїжджали якісь люди, а Орися з Остапом, щоб не заважати, ішли до річки. Останнім часом до них все частіше приєднувався Микола.
Орися врешті-решт не витримала і запитала: «А як ви здогадуєтеся, коли ми тут?» Він подивився на неї і серйозно сказав: «Відчуваю серцем». Орися знітилася, відвернулася. Микола легенько торкнув її за руку, розсміявся. Та просто тьотя приймає відвідувачів лише в певні дні і у певний час. Орися розреготалася разом із ним. Микола замовк, а потім, не дивлячись на неї, сказав: «Але про серце я не збрехав. Якби мені не подобалося поруч з вами, я б не приходив». Вони сиділи, мовчали, спостерігали за Остапом і обидва думали про те, що, здається, ось-ось їхнє життя зробить новий виток. А вже за півроку вони одружилися. Весільним подарунком для Орисі стало несподіване надходження великої суми на рахунок. Вони були від колишнього чоловіка. Як виявилося, бабуся таки з'їздила до сина один раз, попередивши його, що, крім розлучення, він повинен виплатити Орисі належну половину і компенсацію за свої знущання. Інакше, що саме на нього чекало, він уточнювати не став. Минуло багато років. Остап виріс і став справжнім чоловіком, добрим, уважним, з батьковими руками і маминим серцем. Орися і Микола мали ще доньку, Марічку, з веселими очима та дзвінким сміхом. Вони жили в тому ж будинку, що колись здавався Остапові казковим. Розширили його, облаштували, але зберегли той самий затишок. Бабуся, яку Остап і Марічка називали просто «ба», доживала свій вік у спокої та любові. Вона навчила Орисю таємниць трав, Миколу терпінню, а дітей поважати все живе. Її сила тепер не лякала, а оберігала. Вона так і не поїхала до міста, а Максим ніколи більше не шукав їх. Можливо, він і справді боявся її прокляття, а може, просто забув, як це бути людиною. Орися і Микола щовечора збиралися на веранді, спостерігаючи, як сонце сідає за ліс. Вони трималися за руки, а серця їхні билися в унісон. Вона не раз думала про те, як один випадок, одна зламана машина і одна польова дорога змінили все її життя. А поруч був Микола, її тиха гавань, її надійна скеля. Життя – дивна штука. Іноді, щоб знайти своє щастя, потрібно просто згорнути з головної дороги.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.